Дітки, пограємо в гру "Збройні сили України які?" Я буду виставляти картинку, ви її уважно розглядати та називати слова, які характеризують українських воїнів. Приготувалися? Тож будьте уважні. Збройні сили України які? Мужні, незламні, непереможні, сильні, сміливі та рідні. Збройні сили України які? Найкращі, справедливі, люблячі, вільні, працьовиті та спортивні. Збройні сили України які? Турботливі, добрі, міцні, надійні, залізні, віруючі. Збройні сили України які? Славні, мудрі, віруючі, влучні, безстрашні та українські. Молодці, дітки!